Які три літери постають у вашій уяві, коли ви чуєте швидкість, комфорт, зухвалість? BMW. Легендарна компанія кинула нам виклик створити справжній BMW у світі інтернет-сайтів. І ми прийняли його. Пристебніть паски безпеки. Починаємо тест-драйв. BMW – це комфорт. Ми створили єдину екосистему платформ для продажів автозапчастин та аксесуарів трьох брендів BMW, MINI, BMW Motorrad. Кожен із трьох сайтів відповідає візуальній ідентичності бренду і зберігає єдиний підхід до функціональності та структури. BMW – це автоматизація. Нова платформа – це безшовна інтеграція зі всіма внутрішніми ERP-системами дилера, що максимально автоматизує процеси обробки замовлень, оновлення асортименту та управління складом. BMW – це глобалізація. Доскіпливий німецький сервіс тепер доступний кожному. Ми зібрали дані зі всіх товарних складів BMW і поєднали їх на сайті. А це понад мільйон товарів. BMW – це швидкість. Якщо товари знаходяться на різних складах, сайт автоматично розділить замовлення по кошиках і найближчих точках видачі, щоб користувач отримав все максимально швидко і зручно. BMW – це зручність. Легко знайти потрібні запчастини та оформити замовлення з мінімальними зусиллями. Користувач додає VIN-код чи марку авто, і сайт підбирає запчастини саме до них. А для дилерів BMW доступний масовий пошук запчастин. BMW – це зухвалість. Ми замахнулися створити найкращий сайт для BMW з усіх існуючих, і нам це вдалося, що підтверджує задоволений клієнт. Такому рішенню можуть позаздрити навіть у центральному офісі BMW в Німеччині. BMW – це задоволення. Відчуй його за кермом і на нашому сайті.